Мод номер 1 Fallout 4. Було. Після ядерної війни вижив тільки ти та огидні мутанти. І ти відправляєш виродків до пекла базукою, що стріляє кишеньковими атомними бомбами. А це на хвилинку міні-версії боєголовки, яка колись перетворила на пил Хіросіму. Стало. Ти закосив під божевільну стару із Сімпсонів і проміняв боєголовки на кодлу котів. Утім, бажання гепати по монстрах нікуди не поділося. Тож ти начинив пухнастих ураном, зарядив у кітомет і пішов шурувати. А кошаки тільки за. Нарешті вони можуть дати під зад ненависним собацюрам.
Где детонатор? Говори, где он?
Мод номер 2 Skyrim. Було. Після сотень років сну на континент Тамріель повернулися дракони. Велетенські рептилії дихають вогнем. А коли чудовиська спускаються із неба, тремтить уся земля. Стало. Ми сказали дракони? Пардон, обмовилися. Реслери. Легендарний Ренді Севедж прибув, щоб влаштувати тотальну дуподерню. Тобто підкорити Тамріель. Для цього Мачо Мен натренувався у польотах і розшарився, як дмухати з рота вогнем. Шкода, що в тебе не стільці замість кувалд, але і так непогано.
I mean that I love.
Мод номер 3 GTA San Andreas. Було. Ти афроамериканець CJ. Слухав реп, відривався із коришами на клубних тусах та гамселив йолопів із інших банд. Колись життя у сонячному Сан Андреасі було таким прекрасним та безтурботним. Стало. Та одного дня ти прокидаєшся бозна де. Тріщить голова, тебе нудить, а ще ти з жахом розумієш, що став в дідька білим. Замість звичайної спеки холодрига та туман, а замість клубу закинутий шпиталь. І ти вже роздаєш прочуханів не братанам із району, а зомбі. Але не засмучуйся. Головне, що ти, як Маршал Метерс, чорний у душі. Далі у програмі планету вкриває радіоактивний пил, а ти гасаєш на тачках та відриваєшся у казино. Схоже на правду, чи не так?
В действительности же, если разобраться с фактами, то постапокалиптическое будущее не настолько интересно, как в кино, в играх, в комиксах.
Дізнайся у фокусі, про що і чому тобі брешуть постапокаліптичні ігри. Які таємниці приховують найбільші організації світу.
Ви хакер і маєте проникнути на сервер під назвою Частокіл із кращою охороною на планеті. Вам доведеться обійти захист, вкрасти секретні дані, а потім отримати за це винагороду.
Розробники Deus Ex Mankind Divided розкажуть про новий режим «Злам» у ексклюзивному інтерв'ю ігронавта.
Найбільшій будівлі світу Бурдж Халіфа не вдалося подолати кілометрову межу. А чи вдалося це хмарочосам у відеоіграх? Найвищі ігрові споруди у трійці ігронавта.